Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях отакий шикарний гість від компанії Civivi. Це складаний ніж Civivi Triptych Black. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином cvv.ua.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою 10%. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Надходить ніж, як завжди, у доволі простенькій коробці від бренду Civivi, але у такому шикарному чехлі, в якому є і салфетки, різні рекламки, все таке, як завжди у Civivi. Якщо хто не знає, Civivi є суббрендом компанії WeKnife, яка виготовляє виключно преміальні ножі. Civivi виготовляє ножі преміального сегменту і також середнього сегменту. Даний ніж від штатних дизайнерів Civivi відрізняється лаконічними формами та винятковою універсальністю у повсякденному використанні. Клинок Drop Point стійкий до навантажень різної інтенсивності та демонструє рівне різання. Має мінімалістичний чорний дизайн від клинка з галтуванням Black Stone Wash до чорних накладок. Тож, які характеристики у даного ножа? Профіль клинка Drop Point, матеріал клинка шведська сталь Sandvik 14C28N, твердість клинка 57-59 по Роквеллу, фініш клинка Black Stone Wash, керамічні підшипники в осьовому вузлі, замок, мануальний button lock. Матеріал руків'я G10, довжина відкритого ножа 176,1 мм, довжина клинка 75,5 мм, товщина обуха 3 мм, довжина закритого ножа 106 мм, товщина руків'я 13 мм, вага 96,1 грама. Тож, друзі, давайте подивимось на цього чорного красення поближче. Погодьтесь, доволі стильний такий клинок. Лезо, звичайно, drop point, але я б сказав, що з деяким натяком на spear point. Як бачите, є таке доволі велике фальшлезо, спуски від 2/3 обуха. І як бачите, тут є таке звуження для кращого різу. Не надто тендітний кінчик клинка. Отут є непогана насічка. Вона не надто груба, тобто наминати палець не буде. Як зазвичай, такі ж стандартні для Civivi шпеники. Зведення приблизно у 0,3, що для Civivi, в принципі, є нормою. Є також чойл, який, до речі, можна використовувати лише умовно, тому що все-таки він дещо малуватий. Але при якомусь надзвичайно там тонкому різі, щось там таке тендітне подлубати, то взагалі він годиться. Тобто я от зараз повністю прижимаю палець і він не травмується цим лезом. Тобто використовувати його можна. Але отак, кінчиком пальця, тому що повністю палець ви туди не положите. Як на мій погляд, клинок виглядає доволі естетично і в той же час є деяка хижість у його формах. Надзвичайно ергономічна рукоятка із накладками з G10 і, як бачите, отака скелетизоване руків'я. Тобто тут скелетизація не тільки лайнерів, а й скелетизація накладок G10. Є такі насічки для стилізації і є вибірки для утримання ножа. Дуже добре лягає в руку. До речі, його можна взяти, ось подивіться, як розташовані пальці. Бачите, буквально впритул. Ну, моя рука не дуже маленька. В той же час рукоятка мені здавалася спочатку дуже малою. Але як я взяв у руки, то зрозумів, що рука лягає туди повністю. При якомусь отакому хваті можна мізинцем підперти клинок. І це також зручно. Конструкція ножа, як бачите, повністю відкрита. Тут є кілька бонок. Основні три вузла на скрутках і є допоміжні бонки. І також, звичайно, опорна бонка є. Замок, як вже було сказано, мануальний button lock, тобто тут пружини немає. Може відкриватись отак, може відкриватись за шпеник і може, звичайно, відкриватись за фліпер. Завдяки керамічним підшипникам лезо просто літає. Нема ніяких люфтів, ні поперечних, ні продольних. Як все у Civivi завжди ідеально. І також центровка клинка, як бачите, також ідеальна. Ще б деяким американським компаніям повчитись у них. Кліпса, я б сказав, що стандартна. В них є кліпси глибокої посадки, є кліпси неглибокої посадки, але формою вони, як завжди, схожі. В даному разі це кліпса глибокої посадки. Тобто зовні буде виглядати лише кліпса і така малесенька частина ножа. І він добре витягується. Також ця кліпса доволі помірна і не викликає ніяких нарікань. Не надто туга, не надто слабка. У осьовому, як бачимо, є антипроворот з цієї сторони, де є емблема бренду Civivi. І на восьмий торкс, на мій погляд. Восьмий, тут шостий торкс. Тобто для того, щоб розібрати ніж, потрібно буде два різних торкса. Кнопка дещо утоплена, ось так не спрацьовує. Її хід доволі помірний. При цьому, я ж кажу, немає ніяких люфтів абсолютно, від слова зовсім. Тому що сама кнопка, там я не знаю, чи буде вам видно, що вона зроблена дещо конусно. Як завжди роблять у правильних батонлоках. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу на вігнуті спуски на даному ножі і на дуже тонке зведення і непогану заводську заточку. Ріже він просто як Бог. Тож, друзі, давайте перевіримо вагу даного ножа. Як бачите, 97 грам. Тож, друзі, як завжди, черговий шедевр від компанії Civivi. Зручний, надійний, різучий. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.